Господи, друзі, що виробляють китайці? Ви тільки погляньте, який новенький Poco F7 вони показали. От ви пам'ятаєте, нещодавно були F7 Ultra, F7 Pro, це все лайно, це все не потрібно, тому що головна фіча смартфонів Poco полягає у тому, що вони роблять дуже круті технічні характеристики за недорого. Скажіть мені, будь ласка, F7 Pro або F7 Ultra коштували недорого? Ні, вони коштували дуже дорого, тому вони нахрен нікому не потрібні, тому їх ніхто не купує. Там є купа конкурентів в ціновому сегменті, там 18 тисяч, 20 з чимось тисяч, є круті реально рішення. А що крутого є сьогодні там до 15-16 тисяч, так, щоб було прямо дуже і дуже круто, якщо ми говоримо саме про глобальні смартфони. Є там Nothing Phone 3A за 15 тисяч гривень, там версія 12256. Але чи круті там технічні характеристики? Ну, чесно, просто нормальні. От, а тепер подивіться на технічні характеристики Poco F7, який сьогодні показали. Ємність акумулятора 7550 мАч. Правда, це для індійського ринку, для європейського ринку 6500, але 6500 це теж немало. Як для глобалки це дуже і дуже багато. Процесор Snapdragon 8S Gen 4. Ви розумієте? Це щось між Snapdragon 8 Gen 3 і 8 Elite. Тільки цей смартфон коштує $339. На старті 339 баксів. Це, ну, всередині нашої країни за нього будуть просити десь там 16 кусків. Ну, не більше. Я думаю, 16 тисяч це буде нормою. І згадайте, будь ласка, головну проблему смартфонів Poco до 2025 року. Це лайняні матеріали корпусу. Все, що вони могли зробити, це втулити всередину дуже крутий процесор. Все інше це лайно, включно з програмним забезпеченням. Але і програмне забезпечення вони цього року виправили. Ну, конкретно в моделі Poco F7. Бо цей недорогий смартфон буде підтримуватись протягом 6 років. Якщо говорити про патчі безпеки. Якщо говорити про оновлення зеленого роботу, то це 4 роки. Проте, скажіть мені, будь ласка, 4 роки вам буде недостатньо? От з коробкою він буде продаватися на 15-й версії Android, до 19-го він буде оновлюватися. От, це якщо говорити за Android. І ще після цього 2 роки патчі безпеки. Всередині буде ціла купа усіляких фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. Але все це ми вже бачили в моделях Pro та Ultra. Poco F7 не буде виключенням. Коротше, друзі, технічно і за загальною філософією це справжнісінька імба. І саме Poco F7, я впевнений, буде продаватися як гарячі пиріжки. На відміну від моделей Pro та Ultra. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, зараз розповім усе більш детально.
Але перед цим, друзяки, я хочу вам нагадати, якщо вам потрібен будь-який смартфон топ за свої гроші, обов'язково звертайтеся в наш інтернет-магазин androprice.com.ua або одразу йдіть в наш телеграм-канал Androprice Україна. Тут і тут мали з'явитися QR-коди. От, припустимо, де ви ще возьмете iQOO Z10 Turbo з акумулятором 7660 мАч, з потужним процесором, з неймовірною якістю, всього-навсього за 14 тисяч гривень. Ну, ніхто вам більше нічого подібного не запропонує. У нашого постачальника є ексклюзив, ексклюзив, який він пропонує нам. І таких смартфонів у нас дуже багато. Неважливо, вам потрібен iPhone чи якийсь Android, глобальний, китайський. От просто все, що вам треба зробити, це написати нашим менеджерам в телеграм-канал Androprice Україна. Пишіть, у мене така-така сума, будь ласка, допоможіть мені з вибором смартфона. І вони вам радо допоможуть. У нас найкращий сервіс. Окрім QR-коду, в описі ви також знайдете посилання на чат з нашим менеджером. Ну і ще одне питання, як на мене, більш важливе, це збір для хлопців, які зараз працюють на Сумському напрямку. Їм треба автівка, їм треба система РЕБ, і іншим хлопцям ще треба просунута оптика з тепловізором. Ми мали закрити цей збір ще дуже давно, вже близько місяця пройшло, а ми ще з вами тягнемо. Там 200 тисяч залишилося накидати. Я вже закинув теж там близько 10 тисяч гривень. Давайте теж там під'єднайтеся, 200, 100 гривень, і ми з вами це зробимо. Для того, щоб вас додатково мотивувати, дивіться, у нас є два крутих призи. Це смартфон OnePlus 13T, один з найцікавіших компактних флагманів сьогодні, і справжнісінький топ-флагман Galaxy S25 Ultra від компанії Samsung. Донатьте від 50 гривень і автоматично ставайте учасником розіграшу. Чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Як тільки ми добиваємо цей збір, одразу влаштовуємо стрім на цьому YouTube каналі, де ми будемо підбивати підсумки, я буду перед вами звітувати, коротше, все як ми любимо. Більш детально про все це я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну зараз ми повертаємося до Poco F7. Дивіться, випускається він в трьох кольорах. У такому от кібердизайні, нічого подібного я раніше не бачив. Однак тут одразу йде натяк на ігрову продуктивність. От комусь такий варіант сподобається, комусь не сподобається. Для тих, кому не сподобається, є два більш консервативних варіанти: чорний і білий колір. Єдине що, погляньте на дизайн блоку камер. Там все одно залишаються ці зелені смужки. Ну, таке собі, все одно трошки колхозом віддає. Проте, ви погляньте на його матеріали корпусу. Металева рамка, от про це свідчать оці от пластикові вставки під антени. І задня кришка виконана зі скла.
Так, це смартфон Poco, все ще Poco, проте подивіться. Доволі дорогі матеріали корпусу пропонує виробник. Дисплей взагалі захищено флагманським склом Gorilla Glass 7i. Хто не в курсі, таким самим склом захищають свої флагмани такі компанії, як Oppo і Vivo. Ну і вишенкою на торті буде повноцінний клас захисту від води та пилу IP69. Тобто він не просто не боїться занурення під воду, він не боїться навіть гарячих струменів води. Для середньобюджетного смартфону це дуже і дуже круто. Не дивлячись на акумулятор величезної ємності, товщина його корпусу складає всього-навсього 8 мм. Вага там 222 грами. Так, він не легкий, але з такою банкою, з такими матеріалами корпусу, ну інакше бути не може. Діагональ дисплею 6,83 дюйми, тобто це не маленький смартфон. І ви тільки погляньте на товщину рамок навколо дисплею. На це окрему увагу звертає увагу виробник. Вони дуже тонкі, і мені подобається те, як він виглядає спереду. Сканер відбитків пальців сховано під дисплеєм, звісно, він оптичний. Завезли стереозвук, завезли флагманський лінійний вібромотор. В цьому плані все у смартфонів Poco і перед цим було дуже круто. Ну і сама матриця, тут не побоюся цього слова, флагманського рівня. Роздільна здатність 1,5К+, максимальна заявлена яскравість 3200 ніт, максимальна частота розгортки 120 Гц і немає жодних проблем із шимом. Детальні цифри зараз з'явилися перед вашими очима. Проте, коли мова йде за смартфони Poco, всі ми добре знаємо, що головним їх козирем є процесор. В даному випадку це свіже рішення від Qualcomm Snapdragon 8S Gen 4. Для тих, хто в темі, це щось між Snapdragon 8 Gen 3 і 8 Elite. Тобто він буде трошечки краще за Snapdragon 8 Gen 3, але гірше за 8 Elite. Він буде не таким гарячим. От враховуючи те, що компанія Poco, принаймні на своїй презентації, вони пообіцяли, що дуже добре реалізували систему охолодження, я впевнений, що з ігровою продуктивністю тут взагалі не буде ніяких проблем. На презентації, знову ж таки, вони показували багато всіляких графіків, що там от максимальний FPS 120 кадрів в деяких RPG іграх, в PUBG Mobile, якщо не помиляюсь, там щось 90 кадрів на секунду. В будь-якому разі я вас запевняю, що це дуже крутий процесор у порівнянні з попереднім поколінням, яке використовувалось Poco F6. Цей став потужніше щось там на 36, там 40 з чимось відсотків. Раніше той щось там набирав в Antutu 1,5 мільйони балів, цей більше 2 мільйонів. Вбудована оперативна та постійні пам'яті тут теж сучасні, усі варіанти зараз з'явилися перед вашими очима, тож до швидкодії роботи тут точно не буде ніяких питань. Раніше були питання до програмного забезпечення, але з виходом сьомого покоління ці питання всі мають бути зняті. Знаєте, скільки буде підтримуватися Poco F7?
4 роки. Це якщо говорити про оновлення зеленого робота. Тобто зараз він на 15-му працює, до 19-го 100% буде оновлюватись. І 6 років патчів безпеки. Ви розумієте, 6 років патчів безпеки. Тобто ви його зараз так от купили за свої там 16 тисяч гривень і протягом 6 років взагалі можете не змінювати. Я не знаю, хто цим буде займатися, однак ви ж чули останні вимоги Європи. І отака підтримка від компанії Poco свідчить про те, що вони і далі будуть, принаймні планують продаватися на європейському ринку. Всередину завезли цілу купу фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. Вбудований Gemini, який викликається затисканням кнопки живлення, теж нікуди не дівся. Проте це вже не новинка, все це ми вже бачили в моделях Poco F7 Pro і Poco F7 Ultra. Як на мене, окрім процесора, головним відкриттям цієї моделі є його акумулятор. Для європейського ринку, як я казав раніше, ємність 6500 мАч, для індійського ринку 7550. Я не знаю, в чому різниця, навіщо так китайці чинять, проте факт залишається фактом. Швидкість зарядки в них однакова 90 Вт. Бездротової зарядки, на жаль, немає. На що можна розраховувати з акумулятором такої ємності? Навіть у випадку з батарейкою 6,5 мАч можна розраховувати до 2 днів роботи. Впевнений, що в індійському варіанті 2 дні роботи будуть гарантовані. Зараз китайці активно покращують батарейки в своїх смартфонах, всі вони кремнієво-вуглецеві, і з кожним місяцем, навіть не роком, ця ємність стає вище. Раніше ми там охлахали, коли було 6 тисяч, зараз 6,5 є норма, а в деяких китайцях вже використовується батарейка на 8 тисяч мАч. І це ще не стеля. Офіційна вартість Poco F7 за базову версію складає $339. Детальні цифри зараз з'явилися перед вашими очима. Всередині нашої країни варто очікувати на прайс щонайменше там 15-16 тисяч гривень. Можливо, на старті, от якщо відкинути усі ці передзамовлення, ціна буде складати там, може, там 17-18 тисяч. Думаю, що не більше, бо там вже дуже близько йде Poco F7 Pro. Цей F7 має коштувати як мінімум на 3 тисячі дешевше, я вважаю. От за Poco F7 Pro. А Poco F7 Pro сьогодні там вже можна легко купити за 18-19 кусків. Тому, коли там ціни устаканяться, то швидше за все ми будемо бачити прайс там 16 тисяч, 15,5-16 тисяч за базову версію Poco F7. І я вважаю, для тих людей, для кого важливі технічні характеристики, матеріали корпусу, ну це буде прямо імба. І це ж глобальний смартфон, ви маєте розуміти. Можете написати прямо зараз в коментарях, який смартфон за ці гроші ви б взяли собі. Китайський OnePlus Ace 5 з чипом Snapdragon 8 Gen 3, теж з дорогими матеріалами корпусу, бо саме стільки сьогодні коштує цей пристрій всередині нашої країни. От можете зайти в наш інтернет-магазин і подивитися. Або за ті самі гроші взяли по цей глобальний Poco F7 з повноцінним вологозахистом, з величезною батарейкою, з крутезним процесором і, головне, глобальною прошивкою і довгою підтримкою від виробника. Знову ж таки, я гадаю, що саме ця модель з усієї лінійки Poco F7 буде найпопулярнішою, базова версія. Бо компанія Poco, вона як прославилася то взагалі?
Тим, що випускало топи за свої гроші в середньобюджетному сегменті. Флагмани Poco ніхто ніколи не буде купувати. Це моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Я гадаю, що цього разу у компанії Xiaomi дійсно вийшло випустити дуже крутий продукт. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, діліться цим випуском зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових і беремо участь в нашому розіграші двох крутезних призів: OnePlus 13T і Galaxy S25 Ultra. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, що треба зробити для того, щоб взяти участь в розіграші OnePlus 13T? Задонатити від 50 гривень на допомогу нашим захисникам. Прямо зараз ми збираємо гроші для хлопців, які працюють на Сумському напрямку. Їм конче необхідна автівка для виконання бойових задач. Ви знаєте, наскільки сьогодні це важливі речі на фронті.
Бажаємо здоров'я! Шановні підписники каналу Andro News, звертаємось до вас за підтримкою. Нам дуже необхідна ваша допомога в придбанні автомобіля та необхідного обладнання для підрозділу, який буде виконувати завдання на Сумському напрямку. Завчасно дякуємо вам за небайдужість. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою роботу. Слава Україні! Героям слава!
Тож, нумо, друзі, долучайтеся до нашого збору і пам'ятайте, чим більше буде ваш донат, тим більше у вас буде шанс на перемогу. Слава Україні, слава вільному народу! Разом до перемоги. Побачимось!